У Фейсбуці дівчата, хлопці роблять пости, відео для того, щоб блокувати тих, хто каже щось не так, як їм би хотілося. До речі, я продаю картоплю, на якій колорадський жук не їсть листя. Якби я всіх блокувала за те, що вони пишуть те, що їм щось не подобається, то уявляєте, який би мізерний був би в мене актив. А так, слава Богу, слава Богу, <laughs> як кажуть. Тому дивіться, не допускайте такої помилки. Якщо людина на вас говорить неправду, якщо ви себе з цим словом не асоціюєте, якщо це не так, то тоді, або якщо вона вам мішає, ну, якщо ви торгуєте, торгувати, значить, дійсно її треба прибрати, тому що вона говорить неправду. Якщо людина просто висловила свою думку в общому, то це нормально, це правильно, що люди мають можливість висловлювати. Ну, але якщо вас це задіває і вам це некомфортно, значить, треба попрацювати з психологом. До речі, коуч, психолог може відмітити Альона Закірова. Дивіться, яка в мене красота.